Сотні росіян знищили сили оборони за 3 дні, як повідомили в Держприкордонслужбі. На півночі Харківщини ворог штурмує позиції наших захисників та намагається прорвати державний кордон. Прикордонники бригади «ГАРТ» тримають позиції і відбивають атаки окупантів. До речі, з представником бригади «ГАРТ» ще поговоримо цієї години. Росіяни ж продовжують штурми і на Костянтинівському напрямку. Окупанти намагаються прорватися до позицій сил оборони, але їхні плани системно зривають дрони прикордонного підрозділу «Фенікс». Наші пілоти оперативно виявляють цілі та точно вражають ворога. З нами на зв'язку Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Перш ніж поставити питання, шановні мешканці Очакова, швидкісна ціль у вашому напрямку. Знайдіть, будь ласка, укриття, бережіть себе. Зважайте на цю інформацію. Пане Андрію, якщо ми говоримо про оперативну ситуацію на Харківщині та Сумщині, що би ви окремо відзначили, що там відбувається?
Ну, той напрямок, про який ви говорили щодо бригади ГАРТ, то можу зазначити, що ворог не полишає спроб атакувати позиції наших підрозділів. Це, зокрема, по напрямку населеного пункту Дегтярне та Нестерне. За минулу добу також відбувалися штурмові дії, але понісши втрати, ворог результату не досяг. Ну і знову ж таки, це вже близько 2 тижнів ворог проявляє тут свою активність, намагаючись розширити зону боїв саме по території України. В межах Харківщини це також, якщо говорити про ближню ділянку, скажімо так, напрямок населеного пункту Дворічанське, також ворог має таку певну активність щодо спроб штурмових дій в смугах оборони, де тримають позиції прикордонні підрозділи. В межах Сумської області якоїсь активності за останні дні не відмічалося, але варто наголосити на тому, що спроби ворога застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи в межах Сумської області залишаються. Ну і на додачу до цього всього, окрім штурмових дій на окремих напрямках, це, звісно, що велика кількість обстрілів, яку ворог здійснює і в межах Сумської області, і в межах Харківщини, намагаючись бити по позиціям українських сил оборони в цілому, і в тому числі спроби знищувати наші позиції для того, щоб таким штурмовим групам, можливо, на думку ворога, було легше просуватися. Ну, але це, на жаль, також і прицільні удари по населеним пунктам прикордоння.
Друзі, уточнення від повітряних сил: ракетна небезпека взагалі для південних областей станом на зараз. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Андрію, повертаємося на північ. Чи можемо ми, ну, поміркувати, за яким принципом ворог може обирати ділянки для спроби такого перетинання кордону, м'яко кажучи?
Ну, загалом на багатьох напрямках такі невеличкі групи можуть підходити до кордону, оцінювати ситуацію. Це також і аеророзвідку, яку проводить противник. Це знову ж таки і ті заходи диверсійно-розвідувальних груп для оцінки місцевості, а в подальшому вже, можливо, більшими дещо силами, але це такі невеличкі піхотні групи, де ворог періодично пробує прощупувати нашу оборону на тих чи інших ділянках і в межах Сумщини, і в межах Харківщини. Бо зазначу, що в межах Чернігівської області якихось дій противника поряд нашого кордону не відмічається. Ну, але менше з тим, оцінюючи для себе якісь дії, ворог може накопичити більші свої сили, зокрема по піхоті, і вже ними саме пробувати атакувати позиції українських воїнів. Однак приклад того ж самого напрямку населеного пункту Дегтярне показує, що ворог несе великі втрати, але незважаючи на це, противник знову ж таки і зневажаючи на своїх солдат, продовжує їх направляти на вірну загибель.
Пане Андрію, питання, знаєте, маскування і адаптації до зимових погодних умов для противника вирішене? Наскільки вміло маскуються, зокрема?
Ну, ворог особливо маскує свої ті позиції, де знаходяться засоби вогневого ураження, якими б'є по прикордонню нашої території. Це, звісно, і маскування тих позицій, де знаходиться особовий склад, але, знову ж таки, з нашого боку це не має бути такою перешкодою, бо, використовуючи безпілотні літальні апарати різного характеру, наші воїни продовжують вираховувати ці позиції, навіть якщо ворог намагається їх замаскувати, і б'ють прицільно і по вогневим засобам, і по укриттям, де знаходиться особовий склад.
На жаль, спроби нелегального перетину кордону характерні не лише для наших північних і східних ділянок кордону. Кордон західний. Що відбувається там? Наскільки ось ця зима знов-таки відобразилась або продовжує відображуватись на спробах нелегального перетину кордону?
І відображилась, і продовжує відображатися, бо кількість охочих незаконно перетнути кордон зараз не більше. Звісно, ми продовжуємо затримувати порушників, і це відбувається щодня. Найбільше таких спроб, як і раніше, це кордон, ділянка кордону з Румунією, на другому місці це кордон з Молдовою. Однак, якщо порівняти літній період і те, що ми маємо на зараз, це суттєве зменшення. Ну, але, на жаль, також є такі відчайдухи, які продовжують для себе обирати і небезпечні ділянки, я б сказав би так, де кордон проходить по водоймам або намагаючись подолати кордон, слідуючи через важкодоступні гірські місцевості, і це такий, ну, суттєвий ризик. І на додачу до цього це, звісно, і погодні умови щодо температурних показників, бо вже неодноразово ми також виявляли осіб, які, ну, фактично знаходились вже в такому безпорадному стані з обмороженнями або з великим переохолодженням, і в подальшому вони могли просто втратити своє життя.
Пане Андрію, а останнім часом, ну там, я не знаю, якихось креативних підходів не було зафіксовано? Ну, пригадуєте, як то там на Фламінго. Ну, зрозуміло, зараз там особливо не попливеш, але тим не менш.
Ну, зараз в більшості таких неординарних, скажімо, випадків щодо спроб незаконного перетину кордону не фіксувалося, але знову ж таки задача у самих порушників дістатися за допомогою організаторів, посібників якомога ближче до кордону, не ховаючись там в транспортних засобах. Є випадки, коли там за товаром ховаються в вантажівках, в мікроавтобусах і в такий спосіб доїхати якомога ближче до кордону, а в подальшому і спробувати перетнути лінію державного рубежу. Хтось на такій значній відстані від кордону виходять з транспортних засобів, вже пішки намагаються долати велику протяжність місцевості, слідуючи до кордону. Ну, але тим не менше, знову ж таки, наголошую, що погодні умови – це великий ризик для життя людей, які йдуть на такі необдумані кроки.
Ну і з іншого боку, пане Андрію, хотів додати, що, мабуть, вже і наших прикордонників зараз не дуже і здивуєш своїми витівками. Пане Андрію, дякуємо. Дякуємо, що знаходите час для пояснення. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.